Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Якщо ви потрапили на мій канал, то рада вас бачити. Якщо ви новий слухач або читач, то будемо знайомитися. Я Ольга, і я вже більше двох десятків років навчаю дітей української мови і обожнюю це заняття. І тут, на цьому каналі, в серіалі «Життя репетиторки», ви дізнаєтеся про те, що ж відбувається в моєму репетиторському житті майже щодня. А я дуже сумую за вами і у суботу, і в неділю з вами не розмовляла, тому дуже рада зустрічі і вітаю, якщо ви не вперше, то я вас іще й люблю уже заочно. І тому розпочинаємо. В гарному настрої. Сьогодні у нас п'ятнадцяте грудня. Сьогодні у нас вирішальний для дітей тиждень. двісті сорок. двісті сорок я не те взяла. Отак. двісті сорок восьма серія серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні говоримо про три компоненти. Про те, як почуваються діти цього тижня. Це важливо, мене дивляться батьки, це для них інформація. Також про те, які цілі ми ставимо на цей тиждень і що ми відстежуємо, бо ми з вами намагаємося жити по-новому щотижня. І третє, про пробники навчання. Розпочнімо з найголовнішого, з того, як почуваються діти. Тиждень із п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте грудня є для більшості учнів вирішальним. Саме зараз у нас проходять контрольні роботи, які часто вирішують, яку оціночку отримає дитина у кінці семестру. Тому тут я хочу зауважити, що ви, як батьки, можете помітити, що ваша дитина більше втомлюється, ваша дитина гірше спить, погано їсть або навпаки дуже багато їсть, може бути дратівливою, може занурюватися в себе, може реагувати якось нестандартно на щось. Це залежить від того, як ваша дитина переживає нервове напруження. Тому що зараз у неї тиждень якраз нервового напруження. Якщо ви навчаєтеся до двадцять сьомого грудня, то ще кілька днів наступного тижня до Різдва за новим стил, за новим стилем будуть теж важкими для вашої дитини. Зверніть на це увагу і заплануйте, будь ласка, якщо це можливо, на двадцяте двадцять перше на суботу-неділю відпочинок, якісний відпочинок для дитини. Тому що їй зараз важко, їй потрібна підтримка. І спробуйте підтримати дитину, дати їй спокій, якщо вона його не має, дати їй можливість відпочинку, якщо така є.
І, можливо, не навантажувати її зараз, саме цей тиждень, додатковими якимось справами, тому що дитині дійсно важко. Друге, про що я хотіла поговорити, це, пам'ятаєте, минулого тижня, до того ми говорили з вами про те, що дуже добре жити по-новому і прокладати нові місточки. Це було поза минулого тижня. Минулого тижня ми з вами досліджували, що буде, якщо просити про допомогу. І я зробила свої висновки в кінці тижня. А цього тижня я хочу дослідити іще один момент, наскільки наше мовлення, а я як філолог це знаю, впливає на наше мислення. Дивіться, от у нас часто в житті бувають моменти, коли ми сприймаємо себе не як діяча, а як того, з ким відбуваються події. Наприклад, мене змусили, мені от наказали, мені сказали, мені, не знаю, там порадили, і я так роблю, або зі мною щось сталося. Ось це коли ви пасивний діяч, коли ви не творець своєї долі, а пасивний діяч. І сьогодні для того, щоб показати, наскільки ви важливі в своєму житті і є справжнім деміургом, навіть таке слово візьму, таке от, е, нібито навіть Богом в своєму житті, подекуди. Я хочу, щоб ми з вами вибрали вислів «я обираю». І в ось таких ситуаціях не казали «мене змусили», а, наприклад, а казали «я обираю». І подивитися, наскільки новою буде грань у ваших діях. Наприклад, не мене, не знаю, там, змушують записувати відео, ну, хоча це не так, я обожнюю цей процес, а я обираю записувати відео, або я обираю послухатися поради, або я обираю дотримуватися чи не дотримуватися обіцянки, або я обираю спілкуватися надалі, або не спілкуватися з людьми, з певними, або я обираю, наприклад, не знаю, будь-що, що ви обираєте, не зі мною так сталося, а я обираю. Навіть в якихось важких моментах, от я, наприклад, обираю, і я це усвідомлюю, залишатися в Запорізькій області до цього часу, до, до тепер. Я обираю це. Не зі мною сталася війна, а я обираю залишатися тут. І дивіться, наскільки є великою різниця між тим, що зі мною сталося, хоча ми можемо сказати, що це зовнішня подія, і я обираю.
І от мені хочеться це відстежити для того, щоб стати, знаєте, такою от, можливо, десь сильнішою, а можливо, а хто його знає, що станеться, якщо я буду казати собі «я обираю». Можливо, якісь риси свої і конформістські <laughs> я знайду. Подивимося, якщо ви хочете, то нумо досліджувати зі мною, досліджуємо разом цей процес. Це друге, про що я хотіла з вами поговорити. І останнє, третє, це про пробник навчання. Насувається той період, коли у нас уже завершується перший семестр і коли діти починають приносити оцінки за перший семестр. І дуже часто це не ті оцінки, яких батькам би хотілося бачити. Це перший момент. Другий момент, часто до мене звертаються дітки якраз на межі першого і другого семестру. І раніше, коли у мене було менше навантаження, я таких діток могла взяти. Наприклад, от є погані оціночки за перший семестр, я кажу, так, звісно, долучайтеся, і зараз ми на другий семестр виправимо вашу оцінку і підтягнемо потім за літо знання, і ви будете розумниця або розумник. Але зараз, на жаль, я, у мене так стається, що я набираю, ну, на мені то на щастя, для клієнтів, на жаль, що я набираю учнів ще у червні на наступний рік, і тому у мене немає можливості взяти учнів на індивідуальне навчання саме в січні, на початку другого семестра. І тому я довго думала, що з цим робити. Тому що до мене звертаються, та й ви, от деякі підписники, звертаєтеся і кажете, коли з вами можна розпочати навчання, так? І от я подумала, що я не буду вас ставити, мабуть, у лист очікування, як я це робила, бо у мене кілька років була практика того, що я формую лист очікування. Так, свій лист очікування я все одно маю в цих нотатках, але я вам пропоную не простоювати отак от і не чекати рік або півроку, як ви чекаєте зараз, а пропоную вам долучитися до мого телеграм-каналу, де ви безкоштовно зможете якісь теми підтягнути. У нас девіз, це, звісно, там підготовка йде до ен ем те, але, по суті, я там проводжу різні заняття тематичні на різні теми. Яким чином це відбувається? Ось цього тижня ми розбираємо м'який знак для п'ятого класу. Тому що в мене є п'ятикласниця, чудова дівчинка, дуже розумна, але от одна тема, лише одна з мови їй не дається. Це м'який знак. І от ми цю тему тоді винесемо туди, в телеграм-канал, і покроково Дуже легко, з маленькою порцією правила і одразу відпрацюванням ми усунемо помилки у темі м'який знак. І тоді я сподіваюся, що їй все вдасться і вона вже помилятися не буде з цієї теми. І якщо ви ось так от чекали на навчання зі мною, але е, змушені були простоювати, так би мовити, в листі очікування, то ви можете абсолютно безкоштовно за посиланням, яке я розташую нижче в описі до відео, долучитися до мого телеграм-каналу і там поступово собі вибирати ті теми, які ви здатні подужати. Там є теми різні, там є теми і для п'ятикласників, і для шестикласників, і для семикласників. І, звісно, там я готую до ен ем те дітей, і за програмою ен ем те ми йдемо там. І тому я от якраз долучила коментарі до цього каналу сьогодні і подумала, що це гарна ідея. І таким чином я нарешті зможу вдовольнити отой біль клієнтів, які до мене звертатимуться остань, от, впродовж, не останні, а впродовж от кількох тижнів зараз, для того, щоб розпочати навчання зі мною і щоб їм не відмовляти, я якраз і зробила це. І вас теж запрошую долучитися, якщо вам хочеться понавчатися зі мною, але ви поки не змогли отримати своє місце на повноцінне індивідуальне навчання. Ось про це я хотіла сьогодні з вами поговорити. І якщо вам щось ще цікаво дізнатися про моє репетиторське життя, то, звісно, запитуйте, відповідаю. А ми з вами побачимося уже, ну, завтра у нас буде курс «Моя мова», а післязавтра ми вже з вами побачимося знову в новому розмовному відео. Тож, до зустрічі, гарного вам дня і ніяких травм. Бо у мене якісь, знаєте, ці два е, тижні, тижні підвищеного травматизму. У мене гуля на голові, у мене покусана котом, котусем моїм рука, е, подряпана котусем же рука, і взагалі я, <laughs> я вже боюся, що ще може статися, тому без травм <laughs> вам наступних тижнів і гарного дня. До зустрічі, побачимося. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.